Так, шановне панство, зараз будемо візуально важити, якщо так можна сказати, самців. Ось білий самець, якому в даний момент, скільки я рахував, 5 місяців і 10 днів приблизно. І вага його 6 кілограмів 800 чи 750 грам, напевно. От, то сьогоднішнє зважування. І зараз я закриваю клітку і будемо дивитися до його брата. Але брат той самець є від самця, що мав 15 кілограмів. От, а його брат ось тут є. Але брат його на скільки на лютому буде, в лютому буде рік йому, десь коло 20 лютого. Тобто йому зараз, ну, будемо казати, 11 місяців. І візуально я важити його на ваги тягнути не буду, бо він досить важкий. Але я зараз його відкрию вам і покажу візуально, який він є. Так, шановне панство, хто не підписався, підписуємося на канал, ставимо лайки відео. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. І зараз ще одну відкрию, відкручу, щоб ми бачили. Ну, тут з того місця, напевно, ми не побачимо нічого, але я зараз відкручую. У мене, бачите, ось тут, щоб дружина не лізла сюди, в мене годування йде за межами клітки все. І, в принципі, як не треба зважувати або прибирати всередині. А тепер дивимося на самця. Так, треба його трошки погонити. Ну, саме, дивіться, самка. Якщо глянути зверху ось на самку, то самка, напевно, в 3 рази менше від самця. Я думаю, що той самець має пристойну вагу. Не буду казати про 11 кілограмів, бо не важив, знаєте, но мені кажеться, що він більше 10 має. От. Руки я до них не пхаю і не пхав руки, так що вибачайте. От. То я здалека попробую його взяти на такій відстані. Ну, самець масивний. Навіть по мордоці дивитися, самка і самець. То в самця, напевно, в 3 рази морда більша. Ну, то само собою. От.
Тепер по довжині. Отут пройом має от від того металу до других дверчат, де дверчата є 80 см, то самець, напевно, ну, до 60, напевно, займає точно. Ну, може, менше трошки, ну, але він масивний капітально. О, дивіться, самочка їсть. Що вже з тими нутріями? Самочка вже не кричить, абсолютно вже не кричить на самця. Думаю, що вони вже полюбилися і через то, бо перше було ось так, самець задницею до неї вічно повертався, і самка пищала. Зараз, в принципі, все тихенько. Дядько самець спокійний. Ну, буду казати, я рук до них не пхаю і взагалі до нутрій я маленькі хіба що беру на руки, як треба. А так з нутріями я дуже обережний, бо нутрії мене раз вкусили колись-колись. Ну і по техніці безпеки, якщо ми часто не беремо нутрії на руки, то їх не варто до них пхати руки, тому що вкуси буде боляче. Все, ну дивіться, розтягнувся він. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.